Ребят, скажіть, яка була ціль того, що ви зайшли зараз в зал?
Ціль. Ми зайшли показати, що хмельничанам надоїло спостерігати за цим цирком, який відбувається в обласній раді. Ми хочемо, щоб там за один раз хоч одна сесія пройшла нормально. Чітко зрозуміли, що Дерекоту не місце бути головою обласної ради, тому що він вже себе заплямав ригівським п'ятном. І хотіли показати, що потрібне оновлення, потрібно нового голову обласної ради. І якщо вони не будуть дотримуватись дисципліни, будуть затягувати, робити якісь перерви, то молодь готова до всього. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, а були якісь причини для того, щоб ви могли подумати, що буде неправильне голосування або таке, яке ви думаєте?
Це так, страховочка, страховочка. Мало ли вони задумається, давайте перетягнемо. Просто розумієте, в Києві війна, людей відтягують, считають забитих, вмерлих побратимів. А тут може почнеться, знаєте, що дерибан портфелів, бо думаю, а влада вже змінилася, і кожен вже думає, я буду таким-то, а я буду таким-то. Такого не повинно бути. Потрібно, щоб нові люди стали при владі, і ми готові за це стояти.
І ще одне запитання. В суботу було оголошено про те, що Майдан скидає балаклави і скидає біти, а ви сьогодні знову порушили свої ж закони.
Так. Ми на Майдані не були, це фанати СБА. Вони прорахували, що їм безпечніше для збереження, Ні, ми не самооборона.
Тобто ви не самооборона, ви... Але дивіться, тоді Василь Кіндратович і на прес-конференції комендант Майдану сказали, що всі, хто будуть ходити в масках з бітами, це самозванці.
Так.
Тобто ви зараз визнаєте, що ви не самооборона, ви самозванці?
Так. Ми не самозванці, ми СБА, Свобода Бойс Армії. Це футбольна фанати. Ультрас. Ультрас.
Тобто ви зараз зайшли не з Майдану, а як ультрас?
Як ультрас прийшли, так.
Угу. Добре, дякую.
Будь ласка.